Хочете голден?
Зараз, зараз. А дайте кілограмчик.
Угу.
Голдена.
Трошки дорожче, як того року. Не урожай того. Нема того урожаю, що було в прошлому.
Кілограм цих дайте, будь ласка, Голдена і
І тут ще є, дивіться, який персик, цей як, чемпіончик, так.
чемпіон. Чемпіон. А дайте ще кілограмчик чемпіон.
Угу. шістдесят.
Будь ласка.
сто сорок.
Дякую.
Смачного вам.
Гарно.
Я піду ще сюди до наших наймаю.
сто п'ятдесят. Баночка дуже забита.
По чому картопля?
тридцять п'ять.
А капуста по чому?
п'ятдесят.
Дякую. По чому фасоля? Крупна ця біла.
п'ятдесят.
А часник по чому?
Штучка десять гривень. Головка десять.
По чому горіхи у вас?
сто п'ятдесят.
А сухофрукт?
Це по сто без кісточки.
Сливочка. З кісточки, да?
А з кісточкою там є по сімдесят.
Дякую. Капуста по сорок. Редька по п'ятдесят. Морква по сорок п'ять.
Дайте я ж трошки виберу цей. Що що? Маю тут ще три бутилки молока, як не продам, лишу тобі.
Нема роботи. Нема роботи. А де я?
По чому капуста?
По п'ятдесят грам.
По
Щось купляємо, щось робимо.
По чому курочки?
Курочка, дивіться. Е, Ця бульйонка двісті гривень курочка, ця сто сімдесят гривень кілограм проліска.
Угу. А по чому яєчка домашні?
Домашня, дивіться. По сім дам вам.
По сім. Ну, зараз.
Ну, беріть, дивіться, м'ясо.
Список. <clears throat> По чому ножки? Свині?
двадцять п'ять.
Ось п'ять.
Що ви хотіли, петрушка хрінь?
Нічого, нічого. Нічого. В чому фасолі?
сто гривень.
сто гривень літрова, да?
Да, берете більше по дев'яносто.
А корінь петрушки по чому?
Е, вісімдесят.
вісімдесят. В чому сіянка? Цибулька?
По вісімдесят гривень.
А ця дрібненька?
По п'ятдесят гривень банка.
Угу.
Ну, тут багато, тут треба брати три такі.
Я вам вісімдесят. Да, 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 я зрозумів.
Голландська.
Дякую. Голландська, да.
Є пучовка. вісімдесят гривень.
А це домашня олія, да?
Так.
По чому літр?
шістдесят гривень, є жарена і не жарена.
Угу.
Пів літра шістдесят, сто два, сто вісім.
Дякую.
Ну, так що це воно?
По чому капуста у вас?
п'ятдесят і сорок п'ять. То молода, то стара.
Угу.
Це на голубчики, а то на закваску.
Дуже.
То, що ви вішаєте.
А мед по чому у вас?
Який?
Ну, півлітрова баночка.
сто тридцять різнотрав'я.
Дякую. По чому гарбузи? Це? По чому гарбуз? сорок кілограм, да? А корінь петрушки по чому?
Кілограм сімдесят, пучок двадцять.
сімдесят гривень.
Дайте мені грибочки.
Е, опеньок, груздів?
Е, да, оце.
Груздики, так?
Да, да.
В чому цибулька?
п'ятнадцять гривень.
На це.
Плюс сто тридцять. Є. триста тридцять два. А, салати? Салати, є. Сам візьми оцей. Так. Е, так. Плюс п'ятдесят п'ять є. Е, триста дев'яносто три.
Девочки, да, я слухаю.
Дайте мені, будь ласка, ось чотири.
Дякую, гарного дня. Скільки треба? Дві, три. Три штучки, добре.
сто шістдесят гривень.
А яйця перепелині це що, домашні? Що шістдесят п'ять? Чи?
Ну, вони тільки домашні.
А, домашні, так? Да? Дякую. Чому горішки не биті?
По вісімдесят.
А домашні яєчка по чому?
По сім дам, по вісім. Свіженькі беріть вон, тільки приїхали. п'ятдесят курей.
Mm.
Кожен день. А яке вам варення треба? Вишня, малина,
Дивлюсь.
абрикоса, персик.
Чому картопля?
тридцять.
Дивіться. Чому горішки ці такі крупні?
Кілограм вісімдесят гривень.
Ось сюди.
І є пів кілограма сорок.
Mm. Цибулька. сто гривень.